Вітаю! Сьогодні я підняла тему страху, який приходить до людини, як тільки вона опиняється на консультації у цифрового психолога. Зараз я спробую відобразити такий дуже коротенький діалог для того, щоб ви зрозуміли, як це насправді відбувається. Я так хочу класну роботу, я так хочу багато грошей, я хочу заміж за чоловіка, який буде мене повністю забезпечувати, а я хочу нову машину, а я хочу свій бізнес, а я хочу а, що ще? І ти на ці всі «хочу» аналізуєш, дивишся на дату народження, дивишся, за рахунок чого людина це може, цього може досягти, і видаєш, звісно, рекомендації. І що ти чуєш? А що? Щось потрібно буде робити? А, ну ні, ні, я, я так не хочу. Що робити? Працювати? О, ні, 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 я не можу, і мені не можна працювати. А що ще робити? А, вчитися і знання передавати? Ні, ну так це не взагалі не про мене. Ну ні, ні, щось, щось ви не те кажете, щось ви не про мене все кажете. Ну що, впізнала себе? Я привела дуже мало прикладів, але я думаю, що вони такі самі розповсюджені. Тож, коли це відбувається, це про те, що вас каже страх змін. Страх змінювати щось в своєму життю, страх вийти із зони комфорту, страх покинути дитячу позицію, страх переписати цілі свого життя, страх почати жити по-новому. Але якщо ви відчуваєте, що щось в вашому житті відбувається не так, то, може, ви на вірному шляху і, може, дійсно слід прислухатися і спробувати, а яке те нове життя, яким я хочу жити.